Помітивши у вагоні метро підозрілі предмети, негайно повідомте по радіо машиніста поїзда і відійдіть подалі від небезпечної знахідки.
А що може статися?
Можливо, це вибухівка і може статися вибух. Очікуючи саперів, сядьте на підлогу і закрийте голову руками. Тільки вибухотехніки можуть визначити, небезпечний цей предмет чи ні. Кешо, якщо ти побачиш сторонній предмет біля машини, негайно телефонуй в міліцію.
Як багато в цьому світі небезпек.
Але ми вже знаємо, як впоратися з ними.
Я у вас впевнений, а мені вже час, адже так багато людей потребує допомоги.